Олежка, що ти твориш? Олег, ти попав. Коротше, скільки ти посіяв сої?
Отам дуже круте буде це поле. Доброго дня, друзі, колеги. Трудимося. Вадик, на, познімаєш. Техніка, покажеш, да. Включено все. Давай зразу.
Вадик кінорежисер. А воно затінило, Олег. Саш, під ту сторону кидай, бо вона на цю сторону зсипається.
Можеш не накривати, воно сонце не попаде. Здорово. Открывай. Блядь, починаєш перчатку так і є. На перчатку.
Нет, не торкайся. Это да? Чи медведь?
Олешка, що ти твориш? Висчитаєш з нього тонну сої. Олег, ти попав. Коротше, скільки ти посіяв сої?
Поки 2 гектара.
2 гектара?
Да.
Ну нічого, кукурудзу й доберемо остальне.
Так, давай.
Я пускай, мабуть, почекай, я передавлю помаленьку.
Саш, запишеш у блокнот, Саш. Та що, Олег, уже можеш хоч пускай, хоч не пускай, вже ти попав все равно.
Пускай помаленьку.
Подожди, ти придавиш?
Можеш уже його Олег!
Закривай.
Та подожди.
А. Він же тут набрав.
Олег, можеш уже відкривати все, ти все равно вже те.
Подожди, подожди, подожди.
Та я вдавлю.
Подожди, подожди.
Все, сипай, не бійся, пускай.
Подожди. Подожди.
Пускай, пускай.
Та щоб ж не цей.
Олег, не бійся, вже твої 2 гектара і 8 гектар кукурузи вже пішли. Ну ти ще побризкай, звісно, щоб все було.
І тебе ж якось молодиш таке, да?
Ну і солярки ж привезеш, щоб я ж.
А які, друзі, процес?
Солярки привезеш на молотіння, можеш уже сразу привозити. Не жди осені, гербіциди привозь, солярку і все. В тебе душа спокійна буде. Ні, ну можуть простити, якщо по одній висобираєш.
Який світ? Ззаді світився світ? А, точно світиться.
Світить.
А що ж ти клацаєш? А чого ти клацаєш? Не знаю, і клацає, поняв?
Що що-небудь, блядь.
Так, друзі, засипалися. Там є соя чуть-чуть не травлена, то просто остання з цього шнека йшла, то воно так попадає щас. Бо будуть коменти писати. О, пішов, пішов. А це для чого нам такий прицеп треба? А так би ще б один водитель потрібен був. Друзі, ну тут поле, звісно, вбите, це нам досталося після соняшника. Грязне. Коротше, воно занедбане. Будемо його витягувати, тут нічого хорошого з сої точно не вийде. Так як тут бур'яни розводили, давили його, сої тут ніколи не було, будемо тут сіяти олухом, так як вона високопротеїнова. Будемо сіяти.
Друзі, колеги, другий день вже сіємо сою. Дивіться, піонер. Який саме, ну, це питання. Зато досить красиво. Значить, що хочу показати. Отам ми вчора сіяли Олдхем відео. Сьогодні другий день ми сіємо, 9 число. Оце вам дисковка, теж нам тут досталося. Пробуємо все, що по дисковці вийде, але дуже багато груддя, не можемо нічого зробити з ним. Абсолютно. Дощу в нас не було, якби дощик пройшов, було ідеально. Зараз вам покажу піонер, який він крупний, цікавий. Яка нумерація, чесно кажучи, не знаємо. І покажу вам поле, де після оранки. Дивіться, він досить крупний, класний такий. Як по крупноті. Я думаю, грам 180, не знаю. Ну, це ми зафігачили його по дисковці, а там дуже круте буде це поле, так як тут дисковка, попередник соняшник, пшениця і кукурудза, подивимося. А тут пшениця, а тут оранка на зиму. Дивіться, яке гарне поле. І що я вам можу сказати? Тут вологи вистачає. Дисковка є дисковка, не подобається нам, звісно, дисковка. Подивимося, що буде. Якщо дощі будуть, буде все нормально. Це крутився тут трошки понагортало. А так фон поля можете бачити який. Вообще ідеально. Грудочка, все красиво. Немає. Тепер дощик. Тільки закончили. Той кусок. Опа, зерно вигорнув. Ось. І сира земля. Так що оранка є оранка. Вчора ми той кусок посіяли, сьогодні тут день разниці. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім.